Максимально надійний велосипед, щоб ви розуміли, за 25 років того велосипеда то тільки замінили сідушку. Остальне все ви просто нереально вбити. Ще можна років 10 їздити. Дивіться, ціна його 4270 на дачу, на село. Простенький, нема амортизаційної вилки, але резина ще в доброму стані. Подивіться, які тут ободаші широкі, добротні, колись робили, алюмінієві втулки невбиваємі. Також монетки стоять шимановські, STI, шимановський шатун оригінальний, ще стоїть, кований, що ви йому нічого не зможете зробити ще через 10 років. На касеті. Перекидка задня, оригінальна шимановська. Дивіться, який тут овід. Отакий овід. Все усилене, він не боїться, можна на ньому їздити, не переживати. Дивіться, по рамі, по всьому він в дуже доброму стані, бо то є дуже міцне лакопокриття, його нереально вбити і сонце нереально його, щоб випало. Так як зараз вигоряють велосипеди за рік, вже колір втрачають. Тут і того нереально. Так що хто шукає такий велосипед десь собі на дачу, на село, руль піднімається, опускається, сідло піднімається, опускається. Ціна 4270. Це просто халява. Хромомолібденова рама, 26 колеса. Він підходить на ріст десь, ну дивіться, в мене 1,68 м, то десь від 1,60 м, напевно, до 1,78 м, може і 1,80 м. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20. Кого нема такої можливості, йому далеко, ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.